Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Катя повільно йшла вулицею, замислившись. Додому не хотілося зовсім. Після того, як Денис пішов від неї, заявивши, що покохав іншу, туди не тянуло. Тому і засиджувалася на роботі до того часу, коли прибиральниця починала красномовно гриміти відром та шваброю, даючи зрозуміти, що пора б вже додому збиратися. На вулиці швидко темніло. Сонце вже наблизилося до обрію, сірі сутінки рішуче опускалися на землю. Тому дівчина одразу і не помітила трьох хлопців у тіні верби. Ті стояли мовчки, тримаючи в руках пляшки з пивом, і спостерігали за нею. Їхня увага її насторожила, потім налякала. Зібралася вже звернути кудись або навіть піти назад, але було пізно. Один із хлопців наблизився до неї. Ви тільки погляньте, яка красуня у нас тут гуляє. Що ж так пізно і одна? Заговорив до неї. Його голос видавав, що швидше за все в той вечір пиво було не єдиним міцним напоєм, що випив. Хлопець був помітно п'яним. А вам що до того? Запитала Катя. Зрозуміла, що уникнути конфлікту не вийде. Хлопець був налаштований рішуче. Почала озиратися у пошуку випадкових перехожих. А я, може, одружитися хочу. То ось не знаю ще з ким, пихато заявив, оглядаючись на друзів. Ті засміялися голосно, і це його підбадьорило. Спробував її обійняти. Катя відштовхнула його руку, і той не втримав пляшку. Почувся брязкіт розбитого скла. На світлому асфальті затемніла калюжа розлитого напою. Агов, ти, курка драна, ти що твориш? Його голос став різким та грубим. Вибачте, я не хотіла, налякано сказала дівчина. Я все компенсую. Стала тремтячими руками розстібати сумочку. Вона готова була віддати всі гроші, аби хлопці залишили її в спокої. Компенсуєш, звичайно ж, компенсуєш. Дивлячись на неї якимось недобрим поглядом, промовив той, що чіплявся. Його друзі почали наближатися, мовчки, не кажучи ні слова.
Ми зараз підемо до мене додому, я недалеко живу, кивнув головою в бік багатоповерхівок, що виднілися недалеко. І ти все нам компенсуєш, ще й з відсотками. Його друзі знову захихотіли. У Каті серце провалилося в п'яти. Здогадалася, на що він натякає. Протистояти трьом сильним молодим хлопцям, які до того ж добряче випили, у неї не вистачило б сил. Вона це чудово розуміла. Зібравши всі сили, спробувала покликати на допомогу. Але страх ніби паралізував її. Її голос почули хіба хлопці. Ну і великий чорний собака, що винюхував щось біля ліхтарного стовпа неподалік. Пес підняв голову, подивився в бік людей. Він не розумів, про що говорять ці люди, але інтонації не сподобались. Він вловив в голосі дівчини страх і розпач. І йому не сподобався сміх хлопців. Він почув запах алкоголю, а це було дуже погано. Пес вже мав гіркий досвід спілкування з людиною, від якої пахло так само. І тепер величезний шрам від опіку на лівому боці, на якому майже не було шерсті, все життя нагадуватиме, що треба триматися подалі від людей із таким запахом. Хлопці почали хапати дівчину за руки, щоб повести за собою. Вона виривалася з усіх сил, навіть подряпала одному руку. Побачивши кров, то розлютився і щосили вдарив її по обличчю. Катя не втрималася на ногах, впала на спину, сильно вдарившись головою. Знепритомніла. Те, що вона лежала нерухомо, заплющивши очі, а з-під голови з'явився тонкий темний струмок крові, трохи протверезило нападників. От блін, вилаявся один. Так, беремо її, поки не прийшла до тями, і додому до мене бігом, скомандував. Там розберемося з нею, коли в себе прийде, хихикнув. Але забрати дівчину гвалтівникам перешкодив великий чорний пес, який невідомо звідки взявся. Він підбіг і ліг, тісно притулившися до неї. Найменший рух хлопців у бік непритомної дівчини супроводжувався загрозливим риком та демонстрацією великих гострих зубів. Ай, та ну її! Хлопці, ходімо звідси, сказав один, зрозумівши, що дівчину їм не забрати. Зв'язуватися з тим чорним монстром ніхто не хотів.
Все одно напівдохла. Що толку з неї? Я з трупами не граюся. Засміявшись від почутого, всі попрямували у бік супермаркету за черговою порцією спиртного. А пес залишався лежати біля Каті, доти, поки на доріжці не з'явився чоловік зі знайомою йому таксою. Цю парочку він добре знав. Іноді господар підгодовував його ласощами, називав ласкаво мишком і співчував, що такий понівечений. Цій людині пес довіряв, навіть дозволяв почухати за вухом. Він хотів покликати чоловіка, але залишити дівчину не ризикнув. Тому почав гавкати щосили, а потім завив. Вже стемніло, і чоловік не помітив би чорного в темряві, якби той не подав голос. Цей хрипкий, ніби застуджений гавкіт був йому добре знайомим. А коли пес почав вити, зрозумів, що щось сталося, і поквапився на допомогу. Катя прийшла до тями через кілька днів після того, що сталося. Зрозумівши, що знаходиться в лікарняній палаті, що її оточують якісь прилади, а від неї до них тягнеться купа проводів, спробувала згадати, що з нею трапилось. Пам'ятала лише вечір, трьох п'яних хлопців і те, як вона намагалася вирватися від них. Злякалася, згадавши, заради чого вони хотіли відвести її до себе додому. Невже у них все вийшло, і вони скористалися її станом? Сльози потекли по щоках. Ну за що їй таке випробовування? Мало того, що коханий, з яким прожила 2 роки і за якого вже збиралася заміж, кинув заради іншої. Так ще й цей світ виявився таким жорстоким. Їй не хотілося жити. «Добрий день, ви прокинулися?» Над нею нависло повне обличчя жінки середніх років у білій косинці. «Я зараз лікаря покличу». З'явився лікар. «Ну що ж, люба моя, з другим народженням тебе», усміхаючись одними очима, пробасив той. «Ми вже й не сподівалися, що вишкребаєшся, якщо чесно. Ну, значить, довго житимеш, якщо після такої травми вижила». «А що зі мною трапилось?» – слабким голосом спитала дівчина. «Ти нічого не пам'ятаєш? Тебе швидка привезла непритомною. Якийсь чоловік знайшов на вулиці. Впала дуже недобре, горілиць. Сильно вдарилася потилицею об асфальт. Ти в комі цілий тиждень пролежала.
Тиждень? Потрібно батькам повідомити, спробувала підвестися Катя. Куди? Куди ти встаєш? Лежи, не хвилюйся. Вони тут днюють та ночують. Ось пообідати пішли. Їм твій рятівник зателефонував, що ти у лікарні. Рятівник? Який рятівник? Ну, той, що повз не пройшов, швидку викликав. Ось він і подбав, щоб батькам твоїм повідомити. Так, все. Досить розмов. Ти ще занадто слабка. Відпочивай. Я родичам передам, що прийшла до тями. А завтра, якщо нічого не пнеш, то переведемо з реанімації до спільної палати і зможете побачитись. Дякую, лікарю, посміхнулася Катя. А наступного дня мама розповіла дівчині. Їм зателефонував господар такси. Сказав, що доньку забрала швидка. Він потім навідувався кілька разів, дізнавався у них, як справи у дівчини. Передавав від Мишка привіт. Доця, а хто такий цей Мишко? Мам, я не знаю, знизала плечима дівчина. Вона й сама була здивована. Серед її знайомих не було нікого з таким іменем. Того дня в неї був ще один відвідувач. Коли до палати зайшов незнайомий чоловік, вона не звернула уваги. Ну, може, до когось із сусідок, адже їх там четверо. Але чоловік попрямував у бік її ліжка. Добрий день, Катерино, сідаючи на стілець, сказав. Здрастуйте, а хто ви? А я Андрій, це я знайшов вас. А, зрозуміло. Дякую вам величезне, що мимо не пройшли. Та, якщо чесно, якби не Мишко, то й пройшов би. Темно вже було. Мені вже розповідали батьки про якогось Михайла. Але хто ж це? В мене нема знайомих з таким іменем. Це пес, і він чудовий. І, здається, він вибрав вас своєю господинею. Розкажіть краще, як сталося, що ви так сильно впали. Хоча Катерині й не дуже хотілося згадувати той вечір, але цьому приємному чоловікові розповіла все. Да, потер він перенісся. Здається, я знаю, хто намагався вас образити. Ви їх запам'ятали? Чи зможете фоторобот скласти? Так, їхнє обличчя в мене все життя перед очима стоятимуть. Ну тоді одужуйте, а я до вас слідчого запрошу. Такі речі не можна залишати без покарання. А Мишко, я так зрозумів, двічі вам життя врятував. Якщо б я вас там, де впали, знайшов, то хлопцям не вдалося потягти вас до себе додому.
Андрію, погукала дівчина, коли той вже прямував до дверей. А де я зможу того Мишка знайти? А чого його шукати? Усміхнувся відвідувач. Він біля лікарні постійно сидить. Ішов за мною до самого порогу, коли я вперше сюди навідався дізнатися, як у вас справи. І з того часу не покидає свій пост ні на хвилину, сидить перед центральним входом. Ну от і скажіть після цього, що тварини нічого не розуміють. Якось він зрозумів, що ви саме тут. І я вам скажу, як досвідчений собачник, він вибрав вас. Тепер ви його людина, а значить, сенс його життя. Так що вам лишається тільки прийняти це як неминуче. Посміхнувся. Коли за відвідувачем закрилися двері, Катя замислилась. Зрозуміла, що і в неї з'явився сенс життя. Їй тепер потрібно якнайшвидше стати на ноги, щоб побачитися з собакою. Коли дівчині дозволили виходити на прогулянку, першим, хто зустрів її на сходах, був величезний чорний пес із страшною раною на боці. «Ну, привіт», – промовила дівчина, без краплі страху підійшовши до нього. Мишко подивився їй у вічі. Підійшов ближче, лизнув руку. Не втримавшись і нітрохи його не боячись, Катя присіла, міцно обняла собаку. Не звертаючи уваги ні на брудну шерсть, що звалялася, ні на страшні сліди від опіку. Цієї миті це був найпрекрасніший пес у світі. Поки дівчина лежала в лікарні, вони щодня зустрічалися на сходах, гуляли парком. Пес акуратно приймав з її рук смаколики, швидко ковтав, не жуючи, щоб не витрачати час на дрібниці поруч із любимою людиною. Після виписки у Каті з'явилася купа невідкладних справ. Потрібно було зводити Мишка до клініки та підлікувати його травму, купити йому всю необхідну для пса при господарі амуніцію. Її колишні страждання про розбите серце залишилися десь далеко позаду і здавалися прикрим непорозумінням. Тим більше, що Андрій взяв шефство над собачницею початківцем. Вони разом гуляли, водили Мишка на заняття до школи собаківництва. І незабаром чоловік запропонував дівчині зустрічатися. Він мав дуже серйозні наміри щодо Каті. І вона, звісно ж, погодилась. Подумала, що чорний пес врятував не лише її, а її серце. А тих хлопців відшукали та засудили. Андрій добре їх знав. Жили неподалік. Весь мікрорайон страждав від їх витівок. Випадок з Катею був не єдиним у біографії цих нероб, що дуже вже відчули свою безкарність. Тепер кілька років вони демонструватимуть свою чоловічу доблесть за колючим дротом.